В просторі «Другий поверх» відбувся молодіжний воркшоп для напрацювання пропозицій до нової програми підтримки молоді та розвитку молодіжної політики в Олександрійській громаді. В заході взяли участь представники молодіжної ради, активна молодь, волонтери, стажери з міської ради. Присутні обговорювали питання створення умов для навчання і дозвілля, підтримки молодіжних ініціатив, залучення до управлінських процесів у громаді та налагодження профорієнтаційної роботи. За результатами воркшопу молодь підготувала пропозиції, які врахують під час розробки нової програми розвитку молодіжної політики на найближчі роки. В Україні стартував новий проєкт для ветеранів та ветеранок «Медосвіта для героїв». Медична мережа «Добробут» запускає безоплатне фахове навчання для двадцяти медиків, ветеранів та ветеранок. Учасники та учасниці обиратимуть медичну спеціалізацію відповідно до своїх потреб та досвіду. До проєкту можуть долучитися ветерани та ветеранки з медичною освітою, лікарі, медсестри і медбрати, які хочуть оновити знання після служби, планують підтвердити або поновити кваліфікацію, прагнуть здобути нову спеціалізацію. Деталі на сайті добробут крапка ком крапка ю а. Кабінет міністрів України затвердив запуск «Дія-картки». Тож незабаром різні види державної підтримки можна буде отримувати на єдину цифрову картку. Так, через «Дія-картку» можна буде отримувати пенсії, допомогу від міжнародних організацій, виплати для В П О, а також за програмами «Є малятко» та «Пакунок школяра». Остання ініціатива стартує зовсім скоро. Підтримку для батьків майбутніх першокласників зарахують одразу на нову зареєстровану «Дія-картку». Деталі за посиланням на сторінці О Д А. П К «Олександрійський театр» запрошує в парк Шевченка на грандіозну дитячу вечірку літа «Бім-бом-паті». Це буде справжня подорож в країну барв, де кожен зможе відчути себе героєм яскравої історії. На вас чекають ігри, флешмоби, веселощі та кольоровий настрій. Захід відбудеться чотирнадцятого серпня в парку Шевченка на Фонтанній площі. Початок о вісімнадцятій. одинадцятого серпня рятувальники загасили пожежу в багатоповерхівці. одинадцятого серпня об одинадцятій нуль дев'ять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу по проспекту Соборному в місті Олександрії. Після прибуття на місце виклику було встановлено, що горить чотири метри квадратних речей домашнього вжитку на балконі квартири на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Об одинадцятій п'ятдесят вісім силами місцевих рятувальників пожежу було ліквідовано.